Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Виступають три січовії у кривавий тан. Визволяти братів українців московських кайдан, а ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, а по всій Україні січових стрільців. Розвеселимо, Твою стрілецькою славу розвеселимо.
Увага, товариство, увага! Прошу всіх підготуватися. Зараз відбудеться народний трибунал. Будемо вішати зрадників України Ківалова, Колесніченка, Мартинюка, Литвина за зраду України, за зраду нації, за зраду всього головного, що є у кожного з нас. Підходимо, товариство, підтягуємось. Слава Україні! Слава нації! Отам. Да.
Партію «Свобода»!
Під'їжджайте, машина зупиняється біля будки ГАІ. От сюди, будь ласка. Друзі, давайте дамо можливість машині зі звуком припаркуватися біля оцієї будки ГАІ. Друзі, це є народний суд. Друзі, сьогодні Верховна Рада зібралась для того, щоб в черговий раз додатково легітимізувати те беззаконня, яке вони зробили руками Мартинюка. Вони зараз хочуть закріпити незаконне прийняття закону про українську мову. Сьогодні цього закону не існує, бо він був прийнятий в неконституційний спосіб. Він був прийнятий з грубими порушеннями законодавства, завдяки тому, що разом співпрацюють і комуністи, і партія регіонів, і Народна партія Литвина. Вони всі годні цілувати нижче пояса партії регіонів, аби ті їх не чіпали.
Що розчаровуватися можна в політику, зрадникові, який був президентом України до того. Але ми не можемо розчаровуватися у нашій країні, в Україні.
Ця, ця окупаційна адміністрація, ці сатрапи Москви, ці сатрапи Кремля, які сидять зараз в цій будівлі, думають, що їм все зійде з рук, але їм нічого не зійде з рук. Тому що народ, нація ніколи не забуде такі вчинки, такі речі, які вони зараз роблять. Що вони думають, що вони можуть таке робити, а через п'ять років всі забудуть? Ні! Вони отримують свою кару, вони отримують кару від нації, вони отримують Божу кару, товариство. Скажемо їм, що їх чекає. Окупантам смерть! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!